Тобі капець. Ай, моє пузо. Ой, ой. Не вбивай мене, пожалуйста. Скибіді, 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 скибіді. Ай, мої ноги. Мої ножки. Ай, ай. Ай. Не вбивай мене, пожалуйста. Пень ти. Кого ти ще пенем назвав? Тебе, бо ти бесполезный. Кого? Дш. Бах, бум. Ой, спасибі тобі велике. Та нема за що. І спасибі, що спас мене від Астра. Давай руку. Так. Все, схватився, схватився, да, схватився. Ну, молодець, що ти схватився. Так, треба тебе. Вставай, щоб ти встав. Вставай, вставай, мама. Спасибі тобі. Що? Я відео знімаю. Спасибі велике тобі. І тобі. Так в смысле, я ж тобі нічого не зробив. Ну, а за те, що ти мене спас, то тобі вдвойне спасибо. Спасибі, то есть. Понятно. Так, я тебе щас телепортирую на базу. Бо тут, якби бачиш, ти тут умирають же ж. А тебе тут не должно бути. Давай я його телепортирую на базу. Мене враг забирає, та це не враг. А хто це? Так. Дш.
Ні. Так, я поки буду йти розбиратися з Астром. Скибіді, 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 скибіді. М? Привет. О, привет, Мелон Карась. Привет. А що ти тут робиш? Та тут-то я шукаю Астро. А я тоже, кстати. Там одне кое-що діло: через 20 днів прийде кінець світу. В смысле? В перемислі. І нас на цій планеті не буде. Ніфіга сі. Та, вони запустять таку ядерку, як в прошлый раз. Ну, в прошлый раз вона була набагато слабіша, чим ця буде. Блін. Та сенсори будь та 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 уц уц уц. Та не. В мене ігра піца. В мене ігра піца, ви представляєте? Прикол обхезятися. Стоп. Хтось там співає Карампус? Ой, вибач. Та нічого страшного. Карампус. Дивись, щоб я по тобі не попав. А! Фух. Угу. Карампус, чому він именно напав на нас? А що ви тут робите? Ну, як бачиш, вбивали карампуса. В смысле карампуса, їх уже давно як і нема. Тих карампусів. Та ми знаємо, що їх надавно не було, цих карампусів. Так а як ви могли їх убити, якщо їх нема? Кстати, привет. О, привет, а ти хто? А, точно, ти ж не знаєш нас. Ми питая. Питаї. А, ви питаї, що ви можете? Ладно, ви тут розвлікайтеся, я улечу. Давай, пока, Мелон Карась. Пока.
А тут, короче, ми прийшли допомагати вам. І, ну, і ми вам допомагаємо. На-на-на. Ну, короче, ми вам прийшли допомагати, бо якби ми то коли у вас тірявся скоросний мелон, ну, і ми його замітили давним ще давно, коли він в снах своїх літав, коли його вирубили, оце коли він був без сознання. Це було дуже десь давно, 2 місяці назад, по-моєму. Ми замітили, узнали вашу технологію, і це прилетіли з другої планети Земля А-145. А-145. Да, ми питаї дуже такі рідкісні бувають, що в них зелені, всі зелені руки. Ну, деякі бувають. Ну, короче. Понятно. У нас теж появився. А ти ще хто? А, це в нас великий мелон з пістолетом. Він причому ще й агент. А, обичних не було. Ні, не було. Ну, привіт. Привіт. Кстати, хорошо выглядишь. Спасибо. Ладно, я вам дам наказ. Ну, короче, я бос, бо ми боса утратили, тепер мене присвятили босом. То я, короче, улечу по ділам, а вам надаю приказ, щоб ви розібрались з Астро. Їх всього буде 5 штук. Скільки? 5 штук? Да, 5 штук. Я улітаю. До побачення. Ого, 5 штук. Угу, і не кажи. Стоп. А що там за взрывы? Скібіді, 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 скібіді. А, ну це простенький астро. Так, нагнись. Скибиди, скибиди, привет. Эй. Хорошо, сейчас нагнусь. Г.
Дрищ. Ха, скібіді, промазав. Ти який ти ж мазіло, дай я лучше з ним розберу. Та ти з ним не розберешся стопудово, та розберуся я. Тук-дик-тук-дик. О-оу, скібіді, скібіді, скібіді. Тш. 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 Нет. Бачу, я говорив, що я з ним розберусь. Та говорив, та не договорив. Де? Так, цепляємо пушку. Так, ще я прицепив пушку-кукушку. Так, все. Угу, спасибо. Я б тобі теж міг. Так, оцю тумбу-юмбу викидуємо. Ба. Шандара. Так, ще 4 астро осталося. Скібіді, ой. Скібіді, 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 скібіді. О-о, ми з ним не розберемося. Так. Ну, наша нова технологія в два рази сильніше, то я зможу попасти. Скібіді, скібіді, скібіді. Скібіді. Скібіді, скібіді. Ей. Ей! Ах ти ж псина! Ха. Скібіді!
Тільки що це робить? То осталось три астра. А я один остався. В смысле один? Мы вдвоем остались. А, понятно. Стоп. В смысле вдвоем? А як ти вижив? Обычно я виживу, я можу возродитися. Кстати, а як ти за тим астром розібрався? Обычно. Він просто своїм криком оттолкнув нас, а я ззаду підпригнув. Так, три рази підпригнув, короче, і штурнув його. А зі мною ви вже не справитесь. А! Ай, нога! Ай, відпусти мою ногу! Відпусти! Відпусти мене! Відпусти, псина! Тихо. Треба встати. Ай, а я ж не зможу встати. Ай, рука! Ай, моя рука. Що ти твориш? Ай, рука! Ай, спаси мене. Ай, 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 відпусти мене. Відпусти мене. Ти мені всі руки повиривав. Ну і що? Мені то плювати. В смысле плювати? Та, ти мені руку одірвав. А, моя рука. Г. Випльовування. А, а, ай, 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 ай. Де моя аптечка? Ай. Бо ця псина. Ай. Капітошка. Вонючушка. Игра недоработана. Бо яка вона пень бучий, бо вона така пий, бухарик, сухарик. Так, беремо пушку.
Бро, у мене тепер теж є пушка. Я буду тобі допомагати. Тільки моя лука твоя не стане. Твоя черга. А! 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 Тихо, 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 тихо. Дш, ти мою пушку відірвав. А, бах, ой. Ой. Цю штуку викидуємо. Тш. Ой. Треба її уничтожить. Дш. Все, твоя пушка. Та боже, вона настільки тупа, що вона не розуміє, що це. Дш. Я з вашими пушками покончу. Сейчас мы с тобой покончим. Да, мы с тобой покончим. А в мене ще пушка осталась. Ну, від прошлого. А, точно. Получай. Бу. Твоя черга настала. Ні, не моя черга. Чому ти не його вириваєш, а мене? Ай, рука моя. Нет, пушка. Да боже. А що? А стоп. Стоп, ні, не надо, не надо. Ай, рука, ти мені її відбив. Ай. Ай, ноги. Тш, а! Моє тіло. Ай. Ай. Розберися з ним. А ну йди сюди, гадіна мелка.
Щас дві клешні перезаряжу і викину оцю тумбу-юмбу. Ах ти ж. Відпусти мене зараз. А, окей, я вас понял. Я тебе поняв, игра не доделана. Я хочу вас оставить без рук і без ніг. Зачем він це сделал? А, ай, а, Тч, тч. Тебе осталось розірвати. Цю тумбу-юмбу викакуємо, бо вона недоділана. Ну, бо игра не доділана, допустим, він його розірвав. Чи її. Твоя черга настала. Уничтожить тебе.